Вчені дійшли висновку, що найбільше людина боїться своєї власної смерті. Відповідно, понад усе людство бажає знайти спосіб, як жити вічно. На дворі двадцять перше століття, але еліксиру безсмертя в нас все ще немає. Проте варто пам'ятати, що ще в античні часи Горацій казав: «Книга робить свого автора безсмертним». Наше століття важко назвати другим відродженням чи періодом якогось культурного злету. Але література постмодернізму – це теж література, хоч і зрозуміла вона лише своєму поколінню. Щоб хоч трохи торкнутися її сутності, ми вирішили познайомити вас із сучасним українським письменником Любко Дерешем та його творчістю, завітавши на його автограф-сесію. Любко Дереш, двадцять п'ять років. Сфера діяльності – прозаїк-публіцист. Напрямок – молодіжний постмодернізм. Жанр – роман. Першу книгу написав у шістнадцять років. Наразі творчий доробок складається з п'яти романів: «Культ», «Поклоніння ящірці», «Архе», «Намір», «Трохи пітьми». Отже, що є сучасна література?
Вся сучасна культура – це є а, культура глибоко хворих людей. І це правда. І ця хвороба, це мається на увазі не психічна хвороба, а мається на увазі фізична хвороба. Тобто ми всі дуже хворі. І ми цього не помічаємо тільки тому, що ми не маємо з чим порівняти. Культура – це така, ну, суча-, сучасна українська і сучасна світова в своїй більшості – це є а, велика патологічна яма, яка упивається якимись патологічними сторонами а, життя і просто не здатна а, апелювати до чогось більш високого, більш світлого і більш справжнього. А поки я це зрозумів, мені довелося написати п'ять книжок.
Для сучасної культури характерна не лише патологічність, а й деконструктивність загалом.
Деконструктивізм – це не моя стихія. Тобто мені це просто по, по єству моєму не близьке. А, тобто я розумію, що деконструктивізм – це ціла така філософія, ціле, цілий спосіб світовідчування. Так? А для мене це є спосіб руйнування. І я у ньому себе не знаходжу.
Але що ж так вабить читачів у творах сучасних авторів? Для чого вони їх читають?
Ну, я больше предпочитаю современную литературу. Но я в основном читаю развлекательную, то есть в первую очередь фантастику.
Воно відрізняється від класичної епохами своїми. І хочеться інколи читати про своє життя, але коли сучасний, то ти бачиш себе якийсь герой.
Я читаю книжки для того, щоб поринути в якийсь новий світ, вирватися з буденності.
Коли ти читаєш якусь цікаву книжку, то ти поринаєш якби в ті події, які там відбуваються, ти щось нове дізнаєшся.
Можна сміливо сказати, що творчість Любко Дереша якісно вирізняється серед робіт інших сучасних українських авторів. Його слова надихають, навчають мислити інакше, альтернативно та нестандартно.
Мені Дереша порадила моя найкраща подруга, вона мені порадила че, тобто вона порадила мені «Культ» прочитати Архе. Ну, «Культ» мені дуже сподобався, а Архе просто виносить мозок, тому що там, ну, стільки всього незрозуміло, треба дуже уважно читати. Я просто в захваті від цього.
А як сам автор визначає головну ідею своїх творів та їх вплив на читачів?
Зацікавити людину своєю свідомістю, собою. Тобто собою, своїм внутрішнім світом, щоб людина почала запитувати себе, а хто я, що я, що я можу, для чого я.
Безперечно, суспільство, що живе в епоху постмодернізму, життєво необхідна саме його сучасна література. А якій саме надавати перевагу – деконструктивній чи тій, що впорядковує свідомість – це особистий вибір кожного.
Я погоджуюся із одною тітонькою з якогось телеканалу, ну не буду називати якого, а яка в приватній розмові сказала, що добре, що Дереш почав писати книжки, інакше він би став маньяком.
Що б там про Дереша не казали, ми запевняємо, що ні в якому разі його книги на вас не вплинуть погано. Інна Зінюк, Андрій Скорик.